Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Будь ласка, зробіть черепашок ніндзя. Нових черепашок ніндзя не можу дочекатися. Найчесніший трейлер.
From the producer, hell-bent on taking all the fun out of your childhood toys, comes the reboot that somehow gets the spirit of the four heroes right, but absolutely nothing else.
Продюсер Майкл Бей перетворив на фільм ваші дитячі іграшки. Він вдало передав дух чотирьох героїв, знайомих з дитинства.
Ми отримаємо усі відповіді, навіть якщо вони нас уб'ють.
Teenage Mutant Ninja Turtles.
Черепашки-ніндзя. Вони повернулися.
The Turtles are back, and they're scary as sh**.
Вони безстрашні. Вітайте відому четвірку.
Meet these four roided out nightmare versions of Shredder, with some of the most needlessly complicated backstories of all time, where they were born in the lab of April O'Neil's father, making them April's childhood pets,
Їхній головний ворог – Шреддер. Тут також складна сюжетна лінія. Черепашки народжуються у лабораторії батька Ніла і спочатку стають його улюбленцями.
Це улюбленці мого батька. І він назвав їх на честь чотирьох найславетніших італійських художників.
who she tries to save in a fire, then immediately dumps them down a sewer for some reason, where they're raised by a mutant rat who quickly learned how to become a ninja from reading a book that someone flushed down the toilet?
Вони рятуються у вогні, а потім опиняються у таємному світі підземелля, де їх тренує пацюк-мутант, який вчить, як стати невразливим. Сам він навчився цього з книжки, яку викинули у смітник.
What?
Що? Чи було їхнє дорослішання таким, як показано у мультику?
What's wrong with the ooze falling down the sewer like they did in the cartoon?
Ви з радістю побачите улюблених персонажів – Кренга, Кейсі Джонса, Бібопа і Рокстеді.
You are dying to see fan favorites like Krang, Casey Jones, Bebop, and Rocksteady. Instead, get ready for April O'Neil, the movie, a film all about her quest to be taken seriously as a journalist,
Приготуйтесь побачити Ейпріл О'Ніл, яка протягом фільму буде утверджуватись у ролі журналістки.
Я зрозумів. Ти хочеш стати справжньою журналісткою.
while being sexually objectified by her coworker and the
Партнер буде до неї залицятись і
Так, добре.
director of the movie,
хвалити.
Добре.
А також будуть сумнівні пропозиції.
and even her own childhood pet.
Відчуваєш мій захист? Ми можемо просто погомоніти. У мене є така класна пісня, щоб тебе підбадьорити. Ти особлива. Яка краса!
You know, a turtle's genitals are
Груди.
Черепашки йдуть за покликом свого тіла, тож хай щастить Майкі.
half the length of their bodies, so good luck with that, Mike. William Fichtner is the Shredder, or at least he was supposed to be, until the nerd rage of a thousand fanboys changed the studio's mind.
Їхній опонент Шреддер. Принаймні мав бути, доки сотні тисяч глядачів не змінили думку студії. Тепер головний злодій – ось цей звичайний японець, якого ніхто не бачив у жодній з великої кількості серій.
Now, it's this random Japanese guy who we never really see or get to know in a bunch of painfully obvious reshoots.
Разом у них є план отруїти Нью-Йорк, а потім розповсюдити ліки, які долають усі хвороби.
Together, they'll hatch an evil plan to poison New York City, then sell them a mutagen they created that can cure all disease.
Ми винайшли імунітет, який стимулює самовідновлення клітин.
Instead of just selling the cure on the open market, that's gotta be worth something, right?
Замість того, щоб продавати ліки на ринку, вони мали придумати щось гірше, правда?
Suit up for a project that was only produced by Michael Bay, but still has everything you'd expect from a movie he directed, like things going boom.
Фільм, який продюсує Майкл Бей, повинен містити непередбачувані моменти. Як оці.
Megan Fox, fart jokes,
Там має бути повно жартів.
То був ти, Майкі.
a big old truck, Shia LaBeoufing,
Велику вантажівку і маленькі прилади.
Ні-ні-ні-ні.
gratuitous slow-mo,
Кадри уповільненої зйомки. Забагато простору у кадрі і безліч прихованої реклами.
unnecessary camera spins, and tons of product placement.
У мене там повно секретної техніки. Зараз би папір для принтера згодився.
All the pizza places in New York City to choose from, and they go with Pizza Hut?
Згадки про всі піцерії Нью-Йорка. Це ж Нью-Йорк, тут є Рейз, Рейз оригінальний, відомий Рейз, відомий оригінальний Рейз, відомий у всьому світі оригінальний Рейз.
You're in New York. You got Ray's, Ray's Original, Famous Ray's, Famous Original Ray's, Ray's Famous World Original, and you go to Pizza Hut? Get outta here.
Маєте піцу, забирайтеся.
So ride along for a story you've totally seen before.
Поїхали далі. Якщо коротше, чотири головних героя.
Сьогодні приготую черепаховий суп.
Uh,
Калабанга. Це було у півсили.
for this below-average reboot that's all but ruined the franchise.
Битви, до яких ви звикли, усе це буде у фільмі.
Hey, I thought it was pretty cool.
Це кльово.
Where'd you come from, kid?
Звідки ти взявся?
Why are you being so mean?
Чому ти такий грубий? Я просто розважаюся.
Michelangelo is funny.
But the plot was terrible, and they completely ruined the characters.
Але сюжет жахливий, вони повністю переробили героїв.
You know this is a kids' movie, right?
Це ж кіно для дітей, наче вони були кращими у ваші часи.
I feel like turtles are better in your day.
They were!
Були.
Ugh, touche. Can we at least agree the new one needs a mutant warthog and a badass rhino?
Шкода, принаймні можна стверджувати, що вони залишили носорогів.
Це ж класно!
Yeah, this sounds cool!
Are you listening, Michael Bay?
Чуєш, Майкле Бей? У головних ролях Даз Машинс.
Starring Leaves, Does Machines, Cool but Crude, A Party Dude, Mister Miyaki, Whoopee Cushion, Fox News, Fruit Ninja, You've Made a Huge Mistake, and The Iron Throne, Corporate Reboot Cash Grab Turtles.
Крутий, але грубий веселун. Містер Мійокі, Вупі Подушка, Фокс Ньюс, Фруктовий ніндзя. Ти зробив велику помилку. І Залізний правитель. Високобюджетне перезавантаження історії про черепашок.
Not for nothing, but we totally called this two years ago.
Що, ми вже анонсували це два роки тому? Чорт, тоді наші сподівання не виправдали.